Всечесні отці, їх привелебності, отці Римсько-католицької церкви, дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я перш за все дякую отцю Віктору за це тепле привітання, яке він виявив через себе від імені духовенства Львівського благочиння. І я, коли слухав його слово, подумав, що це є вітальна адреса для всіх нас. Тому що ми є всі єдині сьогодні у Воскреслому Христі Ісусі. Ось Христос воскрес для кожного із нас. І тому ми є єдині, тому що ми складаємо церкву. А церква є тілом для Ісуса Христа, а Він нашим небесним женихом. Ось ці ми попередні дні Страсного тижня знаходилися в смутку, тому що від нас було забрано цього небесного жениха. І ми, християни, хоч і наперед знаємо, що будемо святкувати День Воскресіння Христового, але не могли по-іншому себе поводити в ці дні, тому що Христос знаходився в гробу, який ми називаємо життєдайним, тому що Він піднявся з нього, з цього гробу. І сьогодні ми всі радісно святкуємо Пасху Христову, великий день, Великдень, і об'єднані всі в цій радості. Тому я вас закликаю радіти. І на обличчях наших не може бути в цей день ніякої скорботи, тому що Христос переміг смерть, подолав людський гріх.
і вивів нас в своє небесне житло. Тобто дав нам надію на життя вічне. І скільки буде існувати Церква Христова, стільки ми будемо повторювати ці слова, тому що ці слова є істина. Подвиг в житті має велике значення. І подвигу не буває без жертви. Ось все життя Ісуса Христа – це є подвиг. Тому що з подивом можна тільки дивитися на Його земну проповідь. Як Він сам казав, звірі мають лисиці нори, птахи гнізда, а Син Божий не має де голови прихилити. І ще й за Його проповідь, слово і ті добрі діла зцілення Його розіп'яли на хресті. І це ще раз доказує, що злобі людській немає меж, якщо гріх панує в душах людей. Ось я хотів би і себе, і вас, отці, і вас, дорогі брати і сестри, запитати, чи можливий подвиг в нашому житті? І як ми його розуміємо, цей подвиг? Ми думаємо, що для того, щоб осягнути Царство Боже, вічність, потрібно йти в пустелі, йти в монастир, закриватися, безперестанно молитися. Інколи ми так сприймаємо у нашому комфортному житті, без подвигу цей шлях. Але насправді це не так. Місце для подвигу має в своєму житті кожна людина. І для того, щоб ви переконалися, я вам наведу приклад наших воїнів, які захищають нашу батьківщину в ці дні. У своєму великопосному посланні я просив всіх вас поститися і молитися, обмежити себе у задоволенні в ці дні перед Пасхою, тому що і ті, хто захищає нас, обмежили себе в цьому. Вони свого роду цю дорогу разом з Христом до Голгофи проходять. Чим ми їм можемо допомогти?
Хіба не цією духовною підтримкою? Хіба не молитвою? Так. І тому сьогоднішні слова «Христос воскрес, воістину воскрес», «Воскресне і Україна» є дуже актуальними. Ось ці слова проголошували наші прадіди і батьки, коли захищали нашу державу, коли воїнам УПА потрібно було і в скронях ховатися в лісах. Але вони говорили: «Христос воскрес і воскресне Україна». Ми ці слова повторювали не раз на початку дев'яностих, коли осягнули цю свободу. І тепер з не меншою актуальністю їх повинні повторювати, тому що це є дуже важливо для кожного із нас. Свобода – це є дар. І жити вільно – це є великий дар від Бога самого. І ми не повинні його загубити. Тому що і в рабстві проживете, але як проживете? З пустою душею, без задоволення. Думаєте, що тільки в тому є насолода, щоби мати окраєць хліба? Але інколи воїни, які захищають нас, вони й того не мають. І одягтися не мають що. І обділені всім цим. Але подвиг любові покласти душу за друзів своїх, хто їх кличе на цю дорогу, як не воскреслий Христос. Тому наше перше Христос воскрес і пасхальне цілування їм, цим захисникам сьогодні. І кожний день, святкуючи Великдень, Пасху Христову, ми не повинні в своїх молитвах за них забувати. І, будучи єдиними, осягнемо все те обіцяне, що дарував нам триденно воскреслий із гробу Ісус Христос. Святом вас вітаю, дорогі отці, брати і сестри, і проголошую вічні і животворчі слова: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!